дванадцять атрибутів, необхідних для перемоги, на основі досліджень. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках олімпійський чемпіон Девід Хемері вирішив відповісти на питання, що робить переможця переможцем. Йому стало цікаво, які спільні якості є у чемпіонів. Він знав, що талант грає роль, але не всі талановиті люди стають переможцями. Він взяв інтерв'ю у шістдесяти двох успішних спортсменів, поставив кожному вісімдесят вісім питань про біографію, мислення та звички. На цю тему він написав книгу «Спортивна майстерність. Дослідження найкращих спортсменів». Я зібрав перелік рис цих переможців. Деякі були засновані на обставинах, які люди не можуть контролювати. Інші були властивостями, які можна цілеспрямовано розвивати. Це стосується і досягнень в усіх галузях, не лише у спорті. Отож, дванадцять атрибутів, необхідних для перемоги. Перше. Фокус на одному виді спорту. Спортсмени у підлітковому віці вирішили сфокусуватися на одному виді спорту, щоб перевірити, наскільки далеко вони можуть зайти. Друге. Стабільне сімейне життя. Чемпіони вийшли із сімей середнього класу, робітничого класу та бідних сімей. Їхнє домашнє життя було щасливим, безпечним і стабільним. Третє. Ненав'язливі батьки. дев'яносто п'ять відсотків учасників дослідження Хемері заявили, що їхні батьки не були надмірно амбітними та наполегливими у досягненні їх успіху. Четверте. Інтроверсія. вісімдесят дев'ять відсотків чемпіонів віднесли себе до інтровертів, шість відсотків назвали себе екстравертами, а решта десь посередині. П'яте. Чутливість до того, що думають інші. дев'яносто відсотків чемпіонів вважали за важливе, що про них думають інші, а дев'яносто два відсотки сказали, що хотіли створити задоволення іншим, займаючись спортом. Вони були гостро чутливі до критики та очікувань оточуючих. Шосте. Почуття гумору. дев'яносто відсотків спортсменів вважали, що гумор важливий у житті. Більшість тренувань і змагань проводилися з усією серйозністю. Здатність повеселитися, посміятися і побачити кумедний бік життя була способом побудови товариства, зниження напруги та набуття перспективи. Сьоме. Емоційне напруження плюс контроль над емоціями. Чемпіони одноголосно погодилися, що без емоційного збудження спортсмени не мають достатнього рівня енергії, щоб показувати кращі результати. Але без сильного самоконтролю емоції візьмуть гору та саботують роботу. Восьме. Вміння справлятись з предзмагальним стресом. Деякі люди зазнають невдач під тиском конкуренції, а чемпіони процвітають під її тиском. Вони старалися, що є сили, коли ставки були високими. Дев'яте. Візуалізація результату. вісімдесят відсотків чемпіонів заявили, що використовували практику візуалізації як частину тренування. Вони подумки репетирували, як виступатимуть під час змагання, продумуючи можливі сценарії та що вони робитимуть у різних умовах. Десяте.
Висока впевненість у собі. У відповідь на запитання, чи завжди у вас була впевненість в тому, що ви зможете докласти всіх зусиль, вісімдесят сім відсотків спортсменів відповіли так. Однією з основних тем у відповідях спортсменів було те, що вони черпали впевненість із переконання, що вони працювали старанніше, ніж конкуренти. Одинадцяте. Висока толерантність до дискомфорту. Дослідження показали, що біль і дискомфорт спортсменів при напрузі насправді є ілюзією, продуктом обережного, схильного до дефіциту мозку, який гальмує зусилля задовго до того, як фізіологічні ресурси фактично вичерпані. Спортивна майстерність пов'язана зі здатністю терпіти дискомфорт, відчувати напруження і біль та продовжувати йти у будь-якому випадку. Дванадцяте. Відчуття контролю над долею. Майже дев'яносто відсотків учасників заявили, що відчувають контроль за своєю долею. Цим успішним людям пощастило. Вони знайшли вид спорту, який відповідає їхнім інтересам, мотивації та здібностям. Вони опинилися в потрібному місці у потрібний час, знайшли відповідного тренера і потрапили у правильну команду з правильною організацією та батьківською підтримкою. Вони почувалися щасливими, оскільки їм дали таку можливість. Час вони вирішили максимально використати ці можливості і вкласти всі сили, щоб використати надані шанси. Всесвіт допомагає тим, хто сам собі допомагає. Дійте.